Земля вмивається сльозою, і на розвалинах війни зітхає в відчаї журбою і волає: Господи, де ти? Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні затишні маєтки перетворились в пустирі. І переорені війною зітхають втомлено шляхи. Там біженці, йдучи юрбою, зітхають: Господи, де ти? Біда, мов темрява покрила всі наші села і міста. Надія й віра так безсила, здається, виходу нема. На згарищах і руїнах, в розбитих селах і містах волає наша Україна до Бога смутком у очах. Ну де ж ти, де? Чи відвернувся, чи залишив в біді наш край? А Бог той самий, не змінився. Він чує крик наш і відчай. А Бог метро, де породілля в муках народжує дитя. Для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами в підвалі, де плачуть люди ще живі. Він дбає, щоби їх дістали, щоб були звільнені усі. Бог у лікарні, плаче з батьком, зчорнілим сивим від біди, що над простріляним дитятком кричить душею від журби. Бог з мамою, якій судилось зустріти сина у труні. Для неї щастя увірвалось, а Бог підтримує її. Бог поряд, там, із полоненим, якого мучать вороги. Він дасть, і буде він спасенним з лещат кривавої війни. А Бог в машині з волонтером, який під обстрілом везе в гарячі точки допомогу, і хтось врятований буде. Бог в полум'ї, де рятувальник дитя виносить на руках, і крізь вогонь в очах печальних до Бога кличе у думках. Бог в дитбудинку, сиротою, там, де запеклий бій іде. Він там і в час лихий рукою снаряд від неї відірве.
А Бог в окопі із солдатом його надійно береже, бо ж він чиїсь дитині тато, живим додому він прийде. А Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води лікує рани градом рвані, штопає куль страшних сліди. А Бог зеленим коридором з переселенцями іде. І ті, хто під його покровом, то куля тих не здожене. А Бог із церквою, що кличе про милість для усіх людей, що на колінах слізно плаче і вдень, і в темряві ночей. Бог не поїхав з України, забравши милість в чемодан. Він біля кожної людини. Він бачить твій тривожний стан. Бог плаче над дитям убитим, над раненим в боях бійцем. Він поряд, щоб твій дух зцілити, щоб ти з покореним лицем прийшов до нього і схилився в смиренні серця перед ним. Бог в Україні залишився, щоби підмогу дати тим, хто обезсилений до краю, хто втратив віру в майбуття. Бог з нами тут. Момент відчаю відчуй його любов сповна. Коли поміж тривожні звістки волаєш в небо: Бог, де ти? Знай, Він спішить, щоб бути близько із нами між вибухів війни. І хоч здригаємось від болю, втираєм сльози із очей, Бог з нами, тут, на полі бою, Він захистить своїх дітей. Слава Богу!